Добрий ранок. Сьогодні хочу зачитати послання до Тимофія, другий розділ, з перших кілька віршів. Насамперед я благаю, щоб прохання молитви, клопотання й подяки ваші були за всіх людей, а особливо за правителів і тих, хто має владу. Моліться за них, щоб ми мали тихе й мирне життя у повній відданості й шанобливості Господу. Це є добре і приємне Богові, нашому Спасителю. Він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. Існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос, який сам був людиною. Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей. І це свідчення прийшло до нас у належний час. Мене ж було призначено проповідником і апостолом, щоб поширювати це свідчення. Правду кажу я, не брешу. Мене також було призначено вчителем віри і істини для поган. Ось таке чудове нагадування. Моліться за всіх, а насамперед за правителів, за владу. І тут названа причина для того, щоб нам жити мирне життя у повній відданості і шанобливості Господу. І тут, знаєте, що саме цікаве, те, що коли наша країна отримала незалежність в 91-му році, і коли почала, умовно, да, облаштовувати своє життя, самостійне своє життя, самостійний свій рух, за 30 років ми дійшли до того, що ось це розуміння жити мирно, повній відданості, шанобливості Господу. 90-ті роки я була маленькою, але я пам'ятаю цей пік, прям бум, коли почали приїжджати до нас місіонери і багато-багато говорити про Бога, про Ісуса Христа, і Біллі Грем один із них, який приїжджав і збирав масові натовпи, де багато людей каялось, і на цьому все закінчувалося. Ісповіддю. Називається це так в православії, і в католических греко, там, чи римо-католицьких церквах. І тут ось ця ісповідь, вона відбулася. А далі наше життя, воно, хоча й було мирним, воно не було в пошані, в шанобливості Господу. І, мабуть, тому, коли ми говоримо, чому війна, де Бог, якби він був, там, да, ось ці всі речі. Та якби ти, коли була можливість в 90-х роках, зробив правильний вибір і жив ці 30 років у правильному співвідношенні, у правильному становищі, у правильному погляді, пріоритетах, у правильному взагалі, правильній залежності, у правильній там, багато чого можна перераховувати, да?
а не від наркотиків, алкоголю. А алкоголь у нас це взагалі пік, да, в нашій державі. Це просто тренд. Сьогодні сигарети тренд різного виду, різних направлень, різних запахів і всього іншого. І що ми з вами? Що ми з вами бачимо? Ось це шанобливе життя, яке ми мали прожити і жити в мирі, ми за 30 років перетворили в безлад. І війна саме тому, що ми не змогли, ми не впоралися, не Бог, ми не впоралися. Бог дав шанс Україні, Бог дав шанс кожному з нас. Більше за того, я вам скажу, що спілкуючись, да їздячи по церквях, по областях, я скажу, що більшість не молиться за владу. І фраза, яку я дуже часто чую, це «так я їх не обирала» чи не обирав. Нащо мені за них молитися? Ну, типу, ти про що, Іра? Але Біблія каже молитися, молитися для того, щоб проживати мирне життя, щоб був час не воювати, а був час ходити в церкву, вивчати Слово Боже, зустрічатися з віруючими і піклуватися про свій стан, про своє здоров'я. І тут мова йде не тільки про фізичний стан, не тільки про ментальний, бо зараз психологія розвивається і прям дуже розвивається. А тут в першу чергу мова йде про духовний стан, твою найголовнішу подобію до Бога, найголовніший твій стержень, опора, яку треба не просто пам'ятати, не просто знати, що вона є, а про неї треба піклуватися і її треба наповнювати. І це може тільки церква. І чому? Чому це важливо? Тому що Ісус Христос зробив те, що ніхто б не зробив для нас. Він віддав себе для того, щоб ти і я жили, для того, щоб ми з вами не існували, а служили, були з призначенням. І далі пишеться про те, що апостол був призначений на 4 направлення, отримавши 4 дара духовних. 4. І це ті, які він називає основними. Я впевнена, що у нього їх було набагато більше. Але він виділяє тільки ці 4 в цьому посланні. Який твій дар? Чим ти служиш Богові сьогодні? Що ти робиш для того, щоб царство Його розширювалося тут на землі, де ти живеш? Що з твоєю нацією, що з твоїм народом, що з твоєю країною? Давайте будемо молитися за це. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти дав сьогоднішній день і ще один прекрасний день для того, щоб прославити Тебе. Я дякую, Господь, за те, що є цей день для того, щоб проаналізувати себе, свої відношення з Тобою, з людьми, Господь, і з владою. Я дякую Тобі за те, що я можу молитися за наше керівництво і навіть періодично дякувати. Так, я теж його не обирала, Боже, це правда. Але Ти обрав, Ти поставив, Господь, Ти дозволив цьому відбутися. Я дякую Тобі за кожного, хто є при владі. Я дякую Тобі за кожного, хто поставлений Тобою, Боже, і дякую за те, що Ти кожного з них ведеш, Ти торкаєшся їх сердець, і навіть коли це на зло, як фараона в Старому Заповіті. І дякую, Господь, за те, що будь-яка ситуація, вона в прославлення Тебе і наближення нас до Тебе, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти батько, який піклується, який дає все необхідне. Я дякую, Боже, за те, що Ти любиш і за те, що Ти милостивий. Дякую Тобі, мій Боже. Амінь.